Чи є пекло? Книга Откровення дає відповідь. Багато проповідників і лежачителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимось через Книгу Откровення. Що говорить про це Ісус? І був мертвий, і все живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Ісус каже: Я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровення допомагає в цьому розібратись. Тоді віддало море мертве, що були в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний за ділами своїми, і смерть і пекло кинуті в озеро Вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинути в озеро Вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і набути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.